Сьогодні в цьому будинку ми будемо надавати 5 квартир сім'ям загиблих військовослужбовців, які віддали своє життя за те, щоб ми тут могли працювати і жити мирно в нашому місті Черкаси і в інших містах нашої держави. Я дуже задоволений, що мені судьба надала таку нагоду бути причетним до цієї події, тим паче, що ці сім'ї будуть мешкати в будинку, який я збудував не з допомогою держави, а навпаки.
Ініціативою командування 2-го штурмового батальйону, 3-ї штурмової бригади ми розуміємо, що сьогодні держава не може забезпечити всіх і приділити увагу всім бійцям і родинам загиблих на сьогоднішній війні. Взяли ініціативу в свої руки, виграли на аукціоні земельну ділянку і заключили договір з забудовником, і забудовник зобов'язується певну кількість квартир передати саме і бійцям 3-ї штурмової, і сім'ям загиблих. Але забудовник Альберт Станіславович Норченко пішов на зустріч і вже в готовому будинку на сьогоднішній день видав 5 квартир. Квартири отримують бійці, які загинули, двоє загинули на Азовсталі, один полетів вертольотом на Азовсталь, також там загинув, і два бійця 3-ї штурмової бригади, які загинули під Бахмутом.
Забезпечують і інтернет в наших будинках, і телебачення, і домофони. Ми співпрацюємо з групою Маклауд.
Обшить, вони дуже гарно із металу, з гарного виготовлені. Якщо ви хочете, ви на них вцепіть іншу накладку. Все виконано якісно, все без дефектів. Квартира теж готова під чистовий ремонт. Опалення ми робимо, щоб не виходили труби з полу, все ховаємо в стіни для комфортного проживання мешканців в подальшому. Бажаю, щоб в цьому помешканні було тільки щастя, посмішки.
Сьогодні видали 5 квартир сім'ям наших загиблих, 2 квартири родичам Казіка і Ходора, одну квартиру сину льотчика і 2 квартири родичам Суховея і Сварога. Двоє були в Азові, один літав в окупований Маріуполь, двоє загинули в третій штурмовій. Тобто ми по такому принципу пішли, методом жеребкування обирали, виграли аукціон на земельну ділянку на побудову будинку. Маємо за мету забезпечити всіх і живих, і загиблих, і поранених житлом. Я, наприклад, особисто собі нічого не буду брати, да, одразу про це говорю. Ініціатива моя, Ігоря Зайчука і Андрія Євгенійовича Білецького. Будемо забезпечувати таким чином весь азовський рух.